З нуля до нового айфону – це моя рубрика, де ми за допомогою перепродажу БУ техніки з дошок оголошень хочемо дійти до телефону, про який ти точно мрієш. В попередніх серіях ми змогли... Ай ладно, не буду розповідати, хочете, подивитись попереднє відео самі. Зараз в нашому банку вже триста п'ятдесят гривень, але цього все ще не вистачає, щоб купити новий айфон. Тому ми продовжуємо, а отже, ідемо на олх. Після продажу останнього телефону в мене в профілі на олх з'явився ось такий відгук.
Не то состояние, описание было совсем другое.
Хоча мені він написав, що все добре. Да, дивно це все, звісно. Знайшов я оголошення по продажу айфона п'ять Неверлока за чотириста п'ятдесят гривень. Пишу Олександру, що готовий забрати за всі гроші, що у мене є, тобто триста п'ятдесят гривень. Але він не готовий відправляти за таку ціну, і ми на цьому розійшлися. Далі я знаходжу оголошення про продаж різних айфонів і деталей до них. За все разом продавець хоче чотириста гривень. Я йому пишу і пропоную триста п'ятдесят гривень, але продавець, як не дивно, готовий віддати все за триста. Гарний жарт. Розповів він, що це був сервіс його знайомого, і все, що залишилося, дісталось йому, ну а він вирішив продати. Я подумав, що на цьому можна дуже добре заробити, продаючи це все окремо. Але який же я був неправий. Ми з ним домовились про покупку, також він запропонував в комплект покласти викрутки, на що я, звісно, погодився, тому що це халява. Приїхало все дуже добре запаковано, за що респект продавцю. Роздивився я це все і дуже сильно розчарувався. В основному це були телефони, в яких не вистачало якихось деталей. Також там були акумулятори, ще різні деталі непотрібні. Ну і, звісно, цілого телефона там я не знайшов. Розчарувавшись трохи, я відкинув все це в дальній ящик. Далі у мене були свої справи і про цю коробку я навіть не думав. Якось, шукаючи носок десь під ліжком, я наткнувся на цю коробку і вирішив, що її час настав. Після того, як я виставив це на продаж, ніякого інтересу до цього лоту не було від слова зовсім. Але якось мені подзвонили. Зійшлися ми на чотириста гривнях і новою поштою посилка поїхала до покупця. На диво, все пройшло чудово і я отримую свої кошти. З цього продажу ми заробили сто гривень, а отже наш банк тепер чотириста гривень. Тепер ми можемо поставити діапазон до шестисот гривень, щоб до чотирьохсот можна було сторгуватися. І шукаємо якийсь нормальний варіант. Тут продавець не хоче торгуватися, тут зовсім ігнор, тут телефон залочений на сім-карту. Ну а тут зовсім попався грабіжник, який хотів заробити на предоплаті, навіть свій паспорт скинув. Але під час телефонного дзвінка прогорів на простому питанні, сказавши, що йому двадцять років. Так що будьте обережні і не повідомляйте свої дані ніколи і нікому. Ну а далі я знайшов ось це.